Ми залізли на дах нашого будинку. Так, трошки павутини. Павутина, книги якісь. Цікаво наша. А, так. Ну тут тепленько, світло. На німецькою? Ну добре. Так, там є трошки щілинка, бачиш? Це ж, мабуть, та, яка... Те, що ми рубали дерево. Так.
Яке дерево рубали?
Так, тут якісь глечики цікаві. Ой, оцей дуже гарненький, треба буде його забрати. Мисочки, глечики. Перець. Якісь книги. Ну, загалом багато речей. Треба буде їх всі звідси дістати і викинути. Але це якось холодними зимами будемо займатися цим на даху. Так, що у нас тут? Дуже багато посуду. А це, походу, над пічкою ота штука, про яку, яка, яку ми бачимо.
Яка? Да, може бути, так що обережненько там.
А ще тут?
Ось оця штука над пічкою, скоріше за все.
Ще тут є бджоли, я так розумію.
Чуєш? Оце.
Да, це вона, я на неї не наступала.
Да, так що обережненько.
Так, глечики, пляшки, паутина. Гляньте, який глечик гарненький. І купа посуду. Не знаю, на що людям стільки посуду, але його тут багатенько. О, є якась валізка. Я йду до валізки. Як йду? Прориваюсь крізь паутину. Якби... Так, тут сітки, можливо, хтось рибачив. Невідомий мішечок з чимось. І валізка. Судячи по звуку, пуста. Пуста. Але ось така валіза. І купа-купа посуду. Сонечко, я в паутину влізла.
Ага.
Так. Ну, тут прибирати буде, я думаю, простіше.
Може.